Дай Боже натхненного, мирного і потішного дня п'ятниці. Сьогодні шукаємо добрих уроків у фільмах, у книжках. І просто пречудова книжка Пітера Кріфта «Три тлумачення життя». Я, я просто круглорічно цю книжку прослуховую. Дуже тішуся. Єдиний мінус, що на сьогоднішній день є переклад тільки на російській мові. Хіба хтось із вас, може, знав би мову оригіналу, англійську, то могли би це слухати по-англійськи. <clears throat> Скажімо, він говорить таку цитату, яка для мене на сьогодні є дуже актуальна. А саме, він каже, сьогоднішні психологи дуже часто подібні до друзів Йова, чи друзі Йова подібні до, до, до сьогоднішніх психологів. Тобто вони пояснюють страждання, вони тлумачать страждання, звідки походить, звідки береться, що це таке. А треба не так тлумачити, як треба співпережити у стражданні. Тобто він каже, що більше нам треба шукати не пояснити, що таке страждання. Бо, здається, коли тобі пояснять, що таке страждання, звідки воно береться, яке воно, то сумніваються, що воно тобі сильно допоможе. А співпережити, ну, то допомагає. Я якось так зацінив наново минулого тижня, коли ми, коли батько спочив, коли відійшов у вічність, яка дорога ціна, яка дорога ціна і кожного повідомлення, кожного потискання рук, і навіть не слова там, чи там підтримки, якихось там формулювань, але просто такого кивка. Я тут, я біля тебе. Яка ціна навіть ваших коментарів, ваших, ваших там тримайтеся, або ваших молимося за вас. Слухайте, воно дороге, воно дуже дороге. Присутність, підтримка в стражданні насправді має вагу. Найменша. Бути поруч, просто обійняти, помолитися, співпереживати, співтерпіти, співстраждати, а, а не так пояснювати. Час мирний, час, коли не маємо випробувань, коли не маємо часу страждань, він є для того, аби ну, там, досліджувати філософське, аби досліджувати, не знаю, психологічно, що таке страждання, звідки береться, як проживати. А час страждання Не знаю, не побоюся сказати, дарований нам для того, щоб ми або самі вчилися співстраждати, або приймали співстраждання, бо це також дивна, але дуже потрібна форма любові. Співстраждання. Коли ти не лишаєш людину сам на сам переживати горе, переживати втрату, але ти кажеш, я тут. Ну, чим допоможу? Що я зроблю із твоєю втратою? Але я тут. Не? Я не можу якось зарадити значною мірою. Я не можу, не знаю, щось відмінити, скасувати смерть. Але я тут. Але я поруч. Сила. Сучасні психологи дуже часто подібні до друзів Йова, які багато пояснюють страждання, але замало співстраждають. Подумайте, хто біля вас зараз є такий, що ну, потребує підтримки, потребує співстраждання. Ну то будьте біля нього, ну то обійміть, ну то розрадьте через присутність. Просто скажіть, що так, у тебе горе, тебе болить, а і я тут, і, і мене болить біля тебе. І якось дивно, якось так воно все спрацює, що коли болить не одного, а двох, то можливо навіть так сказати, що трошки якось менше болить, або інакше болить. Інакше болить. Коли біля тебе ще є хтось, хто на себе бере цю ношу, цей тягар. І я чув свідчення, як страшно, як пекельно переносити страждання втрати або взагалі страждання самому. Ой, це точно запах пекла. Не дозволяємо, щоб люди, які є біля нас, переносили страждання самі, бо це можна і не витримати. Тому дякую вам всім за співстраждання. Нехай Господь розвиває в нас, Дух Святий нехай дає нам іти на глибину у емпатії, тому аби ми не були байдужі до чужого горя і справді носімо тягарі один одного і так виконаємо закон Христа. Майтеся файно. Мир вам!